Шановні учасники парламентських слухань для співдоповіді запрошується голова Підкомітету з питань воєнної безпеки та оборони Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки і оборони Олександр Кузьмук. Будь ласка, Іванович. Шановні учасники парламентських слухань. Підкомітет з питань воєнної безпеки і оборони при підготовці прийняв рішення. Сьогодні не діталізувати ситуацію, яка склалась в державі, відмовитись від критичних зауважень, а сконцентруватись на формулюванні разом з учасниками парламентських слухань пропозицій і рекомендацій главі держави, Верховної Раді. Уряду України і іншим інституціям щодо посилення гарантованої обороноздатності нашої держави. Анексія Криму і війна на сході України загострили увагу до проблем оборони держави. За ейфорію минулих років, зі сподіванням, що війна нас обійде, і хочу нагадати, постійне твердження, що війна проти України мала імовірна. Держава нині розплачується життям своїх громадян і тимчасовою втратою нашої території. Оборона України, в тому числі і Збройні Сили. Тривалий час залишалися в статусі формально визнаних об'єктів. Ми широко декларували їх значимость гарантування національної безпеки, а на практиці тримали в злиденному стані. Ми зустріли війну з голими, голими босами і неозброєними солдатами. Вважаю, що нема. Сенсу деталізувати цей висновок глави держави. Для багатьох із присутніх тут добре відомий реальний стан наших Збройних сил на початок антитерористичної операції. Але все ж таки я наведу декілька його показників, зокрема, найскладніші проблеми затратник стану озброєння. Кількість справних літальних апаратів складала 30%. 70% наших зенітно-ракетних комплексів вичерпали всі терміни експлуатації. Це при тому, що саме новий літак, саме новий комплекс 1987-го. 1989 року народження лише окремі бойові кораблі і катери залишились технічно справними, а 75% перевищено термін експлуатації. 60% озброєння бронетанкової техніки потребує негайної заміни. Бойова підготовка військ зведена до мінімуму. Наявний обсяг оперативних стратегічних запасів мастильних матеріалів, пального, продовольства, речового майна не перевищувала 2,7% відсотків оперативний і стратегічний запас. Одна із головних причин фінансування. За усі роки існування Збройних сил вона була в межах 40-30% від необхідного. Причому на розвиток озброєння і підготовки Збройних сил виділялось 6-8%. На бюджет поточного року бюджет передбачає 15 мільярдів гривень. Уряд і хвала уряду в цій ситуації із резервного фонду виділено 4 мільярда 600 мільйонів для Міністерства оборони. Ну, я повинен вам сказати, що мінімальна критична необхідність на 14 рік на 1 січня до чисельності 100 тисяч військ в мирний час складає 21,7. Мільярдів ми сьогодні не дошли під час війни до мінімального критичного бюджету. За час від початку антитерористичної операції вдалося з багатьох позицій суттєво поліпшити ситуацію, і це завдяки без будь-якого пафосу, всі народній підтримці Збройних сил. Для широких верств. Українського народу стало зрозумілим, що зберегти незалежність держави без Збройних сил неможливо. Саме з цих позицій ми маємо виходити при плануванні оборонних заходів на майбутнє. Але перед тим, як розглядати довгострокові перспективні проекти, слід насамперед вирішити сьогоденні проблеми. Це проблеми в організації і забезпечені антитерористичною операцією. На сході, за великим рахунком, вирішується доля не окремого регіону, а йде жорстка перевірка на життєздатність Української держави. І в цьому аспекті одна із головних проблем недосконалість системи управління, яку щойно доповідав заступник міністра оборони. Для її вирішення мною було підготовлено законопроект, який я направив до президента на його розгляд, як президентський, як невідкладний, в якому передбачається передача управління антитерористичної операції військовому командуванню, тобто поставити все. На свої місця. І назвати іменами, чи є це антитерористична операція? На мій погляд, ні. Це визвольна операція Донбасу. Тому що ми маємо псевдосепаратистів, ми маємо справжніх терористів, ми маємо справжніх диверсантів. Ми маємо групи військовослужбовців, прибувших з Російської Федерації. Законопроект враховує реальний характер конфлікту на сході України і відповідно визначає необхідні заходи для його ефективного подолання. Знаковою особливості конфлікту якраз і є задіяння проти нас, конгломерату сил. Які я перелічував, плюс банформування. На нинішньому етапі антирогістичної операції основну загрозу становлять об'єднані сили збройних формувань. Тому з нашої сторони пріоритет надається військовим діям за підтримки спеціальними заходами спецслужб і правохоронною діяльності. А звідси Потреба у передачі керівництва операцією військовим. Друга проблема стосується недосконалості механізму управління військами і силами, які залучаються до проведення антирористичної операції. Проблема багатогранна, тому і пропонуються певні аспекти її вирішення. Зокрема, в штабі АТО. Утворюється структура, яка б координувала і контролювала діяльність військової розвідки, розвідки Держприкордонслужби та органів технічної розвідки, залучення до проведення, проведення антитерористичної операції. До цієї розвідспілки слід залучити і так звану кримінальну розвідку Міністерства внутрішніх справ. Сформувати єдиний центр логістичного забезпечення в рамках антитерористичної операції. Третя проблема повільне впровадження у практику підготовки військ досвіду антитерористичної операції. Характер конфлікту на Сході спонукав до необхідності освоєння нових форм і способів боротьби. Це в основному ті, що спрямовані на протидію іррегулярним збройним формуванням та терористичним групам. Загалом, вони не притаманні функціональному призначенню Збройних сил, його озброєнню, а тому не відпрацьовувалися раніше в ході підготовки військ і сил. Але обставини змусили воювати. Зник насичним для Збройних сил противником і на своєї ж території. Дорогу ціну ми платимо за досвід такої боротьби. Тому і важливо, щоб він став доступним для всіх сил. Пропоную доручити Генеральному штабу. Налагодити чітку систему вивчення та загального такого досвіду, вважати обов'язковим проведення з кожним військовим підрозділом, який готується до виконання завдань антитерористичній операції, циклу підготовки і бойового злагодження на навчальному полігоні з урахуванням вказаного досвіду, порушуючи питання про майбутню систему оборони України. І структури її силового компоненту, в тому числі Збройних слід, сил, слід спочатку дати чітку відповідь на низку питань серед них, які воєнні загрози можуть очікувати нашу державу в середньострокової перспективи, і найбільш імовірні варіанти їх реалізації, які фінансово-економічні та промислово-технічні можливості України. Щодо створення і забезпечення функціонування належної системи оборони держави. Продовження реалізації Росією конфронтаційної політики стосунка з Україною свідчить про високу ймовірність розширення неї агресії середньострокової перспективи, і навіть трагедія з малазійським пасажирським літаком, до якого безпосередньо причетна Росія. Навряд чи змінить її стратегічні цілі стосовно нашої держави. Можна очікувати, що російське керівництво продовжить практику непрямої прихованої агресії на зразок тієї, що нині проводиться на сході України. Її рушійною силою виступатимуть російські найманці, армійські підрозділи Сил спецоперацій та військові інструктори. А також озброєні терористи і бандити із місцевого населення. Не слід виключати і можливість масштабної агресії під прикриттям введення в Україну російських псевдоміротворчих сил. Агресія більше всього буде націлена на південно-східний регіон, а її метою може бути. Створення сухопутних морських і повітряних коридорів до Криму і невизнаної Придністровської Молдавської республіки, позбавлення нашої держави провідних підприємств промисловості, які зосереджені у регіоні, перекриття Україні виходу. До моря, створення умов зміни влади, створення умов нав'язання політичних і економічних таких умов. У протидії російської агресії у та середньострокові перспективи Україна повинна розраховувати на свої військові ресурси. Ми можемо у випадку агресивних дій проти нас отримати від певних країн політичну підтримку, обмежену фінансову, військово технічну допомогу і будемо вдячні, але пряма військова допомога виключається повністю. Дальна оцінка нинішньої воєнно політичної обстановки на тенденції її розвитку мають стати основою для формування засад воєнної політики нашої держави. Оновлення таких засад назріло у зв'язку з цим, вважає необхідне, терміново розробити нову редакцію стратегії національної безпеки України. Олександр Іванівич, скільки треба часу, щоб завершити? Ми домовились заступника міністра оборони. Він дарує мені 5 хвилин з хвилин ще добре. Особливості нинішнього конфлікту на сході, у тому числі різноманіття його учасників, з високою ймовірністю будуть характерні і для можливих конфліктів у майбутньому. Зарахуванням цього необхідна, невідкладна і цілеспрямована реалізувати концепцію сектору безпеки і оборони України. Даний сектор, на моє глибоке переконання, дозволить об'єднати в єдину систему можливості і потенціал. Різних силових структур держави військових, правоохоронних, розвідувальних і контррозвідувальних. У цьому якраз і є необхідність сучасних воєнних конфліктах. Таке об'єднання надасть можливість адекватно реагувати на різноманітні форми і способи дій противника. Створення нового суб'єкту забезпечення національної безпеки сектору безпеки і оборони актуалізує питання про. Доктринальної засади його діяльності рамки воєнної доктрини є занадто тісними для нього. Тому природним чином виникає питання про до... новий документ доктрину безпеки і оборони України. У зв'язку з цим пропонується прискорити проведення комплексного огляду сектора безпеки і оборони. Визначеного указом президента, опрацювати структуру і повноваження та визначити етапи створення системи керівництва сектором безпеки і оборони, спланувати в аспекті реалізації концепції сектора безпеки і оборони розробку теорії та практичного освоєння міжвідомчих операцій і дій, переглянути систему спільної підготовки силових структур, у тому числі. Щодо виконання завдань із запровадження і здійснення заходів правового режиму воєнного часу. Крім того, пропоную програми розвитку сектора безпеки і оборони та програми розвитку його складових, у тому числі Збройних сил України, надати статус загальнодержавних програм і затверджувати їх законами України. Цього вимагає виняткова роль. Сектора безпеки та оборони потребує кардинальних змін система медицини підготовки держави. Принципово іншого підходу потребує також медицинна підготовка національної економіки, створення і отримання її розвиток медиційних потужностей для задоволення потреб Збройних сил у воєнний час. Одним із головних завдань удосконалення системи оборони держави є перегляд пріоритетів. Та напрямків розвитку Збройних сил України. Коротко зупинююся на деяких аспектах, які стосуються чисельності Збройних сил. Вимагає збільшення загальної чисельності особового складу кількості озброєнь і військової техніки. Однак згадану чисельність необхідно встановити рахуванням завдань і можливості усіх складових систем безпеки і оборони. Сама структура сьогодні не досконала Збройних сил. Основними елементами має бути Генеральний штаб, оперативне командування, види Збройних сил і сили спецоперацій. У переліку функціональних структур, переліку має бути стратегічний резерв Збройних сил України. Головним військовим органом є Генеральний штаб і залишається. Його за певних умов можна інтегрувати до складу Міністерства оборони України. Це дозволить удосконалити його структури, підвисити оперативність планування і прийняття рішень. Необхідно також уточнити роль у системі управління Збройних сил і їх видів. Я не буду перелічувати сьогодні їх завдання. Це повинен визначити Генеральний штаб. В нової державної програми, і я маю надію, що вона буде розглядатися в Верховній Раді і затверджуватись за рахуванням того досвіду, який ми вже набуваємо. Зарахуванням прогнозованої воєнно-політичної обстановки, характеру воєнних загроз необхідно розробити. і Ми це пропонуємо новий план дислокації і частин Збройних сил і України. Ці та інші пропозиції щодо майбутнього образу збройних сил потребують більш детального опрацювання з такими пропозиціями і рекомендаціями під комітет з питань воєнної безпеки і оборони звертається до учасників парламентських слухань і обов'язково підтримує всі. Подальші пропозиції, які необхідно, дякую за увагу.